Вітаємо наших глядачів. І з вами я, Наталія Старжинська, системний сімейний психотерапевт, і моя колега
Наталія Воронова, психолог і консультант позитивній психотерапії.
Сьогодні ми розглянемо з вами питання, варто чи ні припиняти допомагати людині, яка постійно в проблемах. Наталочка, сталкувалася ти з такими людьми? Чи є такі люди в твоєму оточенні?
Ті, які просять, ті, які допомагають, чи які просять допомоги.
Ні, ну у нас же чітко, вони постійно в проблемах, значить, приходять до тебе і кажуть: Боже, я така бідна, нещасна, в мене за що Боженька покарав, що в мене не так, за що то воно мені.
Так.
Дайте ради Христа Бога що-небудь.
Ну,
Да?
що-небудь, допоможіть, чим можете, да.
Тобі що, ну, тобі що, жалко чи що?
Так.
Ну, врешті-решт.
Шкода мені, не шкода, але да, ну мені здається, да, це таке теж питання, що бо ми хочемо бути такими, знаєш, добрими, підтримуючими, оце не кидати людей в біді, знаєш, такі наші моральні цінності в суспільстві все одно, вони такі розвинені, і так же ж хочеться всім допомагати. Ось, якщо ти питаєш мене стосовно мене, то не знаю, вчуся казати ні.
Виходить?
Так.
В нас є, знаєш, в нас є зразу перший варіант відповіді.
Ну, знаєш,
Тобто ви можете казати ні, якщо що, так?
так. Якщо припиняти допомагати людині, яка постійно в проблемах. Тут теж питання, знаєш, тут така грань підтримки і певної такої співзалежності, знаєш, для мене відчувається, тому що якщо людина просить ще одна, то тут ще треба запитати, ну, поставити ще одне питання, конкретно, що би там я могла для цього зробити, да?
Мгм. Мгм.
Тому що бувають такі маніпулятори, які, знаєш, як от ти кажеш, приходять, ай, в мене так багато проблем, ай, це, знаєш, мені нагадало, погадай мені, да, типу, в мене так багато всього, знаєш, є ж люди, які просто приходять, от, ну, тупо плакатися.
Так, ж тобі везе, а мені ж не везе. А що ти для того зробив?
Боже, в мене так...
Мені не везе. Що я тільки не робив, але мені не везе. Ти знаєш, мене в цьому питанні бентежить все ж таки слово постійно. Бо, в принципі, так чи інакше, ми іноді, ну, слухай, ну, відчуваємо, нам буває погано, щось трапляється, нам хочеться пожалітися, можна піти до психотерапевта, можна піти до друзів, ну, нам іноді потрібно там розділити.
Звичайно.
І справді є інша така крайність, коли навпаки, та, ніколи не просять тієї допомоги, хоча їм важко. Тому треба вміти просити і Мабуть, іноді є бажання таке справді піти, поділитися з кимось, пожалітися. І в мене, знаєш, з моїми друзями є таке правило. Коли, знаєш, там телефонує подруга, він каже: слухай, мені треба поскаржитися, мені фігово, і в тебе є час, можеш? Тобто є такий як дозвіл. Якщо в мене є ресурс, я кажу: давай, жалійся. Так само я позвоню, кажу: слухай, треба з кимось поговорити, є час, ресурс на то. І якщо кажуть да, ну тут уже і тут є ще момент такий, що коли я то завершаю, я кажу: все, дякую, <laughs> я виговорилась. Тобто я нічого, ну, не прошу, і це не виглядає, як я зливаю щось. Давай ти вирішуй мої проблеми, да? Ну, наприклад. Але якщо я приходжу і кажу: так, мені погано, але ти виріши мої проблеми. Тоді з якого дива, по-перше, і тоді, ну хто це? Якщо це якась така близька людина, важлива для вас людина, ну треба розібратися, чи я справді можу допомогти, чи, ну, бо я не можу. У мене може бути просто не те ресурси, я можу, ну, справді, ну, не хотіти, ну, не моя, ну, в принципі, якась тема. Може, я й можу справді допомогти. Але якщо це така, знаєш, це постійне закидання цієї вудочці тобі, то це, як ти сказала, мені теж здається, що це більш про маніпуляцію, це так, ну, зручно, ну так класно, я прийшла, поплакалася, ну в тебе ж все виходить, ну в тебе ж все добре, ну давай, що тобі, шкода оце насправді. І так класно, і не треба нічого робити, а жалітися я вже навчилася за своє життя, там, наприклад, в мене це гарно виходить, така модель поведінки собі для виживання, і класно.
Мгм.
І тоді мені здається, що оце, мабуть, ще такий критерій, оце десь занадто, де оце стоїть на 10% то ще окей, якщо в мене є ресурс, але якщо це оце постійна історія, що я повинна вирішувати чиїсь проблеми, навіть якщо це родичі, ну, в принципі, тоді, як ти кажеш, тоді це про співзалежність. Я вам допомагаю, ви мене любіть, будь ласка, за це.
Так.
Да? Або це все ж таки про відповідальність. Якщо ми бачимо, що людина, ну, не хоче на себе ту відповідальність, ну, я б сказала так, тут важливо просто усвідомлено прийняти рішення. Ну, хочете, ну, тягніть, ну, заради Бога, ну, це ж ваш вибір, але, ну, тоді ви не скигліть, да, що вам там щось.
Мені здається, це якраз, Наталія, це про те, що ось Про те, що я допомагаю, мене будуть любити, тому що там є ця ще фішка у нас у багатьох, що якщо я зараз, от мене, ну, позвонили, навіть якщо таке непряме ну, прохання, знаєш, це ж не пряме прохання, коли оце ти говориш, я дзвоню і кажу, слухай, в мене там зараз накипіло, треба поговорити, є час, я теж, до речі, так роблю. Тобто я підходжу, у мене є рот, я вже навчилася з цим говорити, кажу, так, мені треба або поскиглити зараз, або оце пожаліть мене, ну давай, тоді я беру цей час собі і там тішуся в тому всьому.
Але ж ти пожалілася і пішла вирішувати свої питання.
Але ж є
Ти ж не перекладаєш.
ну, або ще пожалілася, це ж таке діло, да. Ну, принаймні, знаєш, як свідомо прийшла жалітися. <laughs> Ось. Але ж є оці непрямі, знаєш, такі контакт, ну, оце такі відносини, коли людина просто приходить і починає там щось постійно зливати. Оце, от, а оце погано, погано, погано. І тут от включається оцей наш рятівник, рятівниця, тому що ми ж хороші люди, ми ж там ще з якимись буваємо ще з нашими моральними цінностями, а я ж буду допомагати. І оце відчуття, до речі, може ще виникати, що якщо я зараз не допоможу, то що станеться? Тобто тут ще, знаєш, буває така історія, чого ми ловимося на цю вудочку, тому що всередині себе є оця, ой, якщо я зараз не допоможу, чи я якимось чином там не ну, неважливо, хто це там, друзі, якісь колеги, тобто це якраз оця про ну, там ще про самоцінність, про свою любов, да?
Ну, дивись, тоді ми можемо нашим глядачам сказати, що не сподівайтесь, ніхто вас за це любити і цінувати не буде. Як тільки ви відмовитесь, ну, ви зрозумієте, що ви не потрібні тим людям. В принципі, більше ні для чого. І не люблять вони вас. Наталка, ти знаєш, ти от розповідаєш, згадала ситуацію, як прям такий, наче прям запит, знаєш, терапевтичний.
Так.
Бо в близьких, ну, і я стикаюся, в мене, до речі, таке є в сімейних відносинах, наприклад, от тільки ти запланував для себе щось, не знаю, поїхати, щось зробити, у близької людини одразу виникає: мені треба більше, мені треба щось важливіше, і мені оце треба, щоб ти зробив мені прям от зараз.
Щось стається.
От допомога прям от все критична. Помру, там не знаю, щось станеться. І це вже така, зазвичай така жорстка маніпуляція йде, бо в тій маніпуляції зазвичай, ну, справді, там ніби вже смерть на порозі там стоїть. Ось сама бідна, сама нещасна.
та людина, і, ну, окей, як тоді в цім бути? Бо насправді, якщо це близько, знаєш, якщо то людина десь зі сторони, ну окей, ми можемо бути невпевнені, ми можемо шукати тої любові, але все ж таки, ну, той людині такій, ну, такі неблизькі, знайомі, легше сказати ні. Як іноді сказати своїм рідним, з якими ти, ну, на завтра не розстанешся, це все рівно залишається твоїми близькими людьми, родичами, наприклад. Ну, і як тоді бути? Бо ти можеш сказати ні, поїхати там кудись, але настрій буде зіпсований. Як ото сказати ні, не зіпсувати собі настрій і, в принципі, залишитися в тих відносинах? Чи не треба залишитися? Це така, знаєш, трошки як перескочила, але
Треба чи не треба, не знаю. Чи треба. Тут кожен вибирає для себе. Ну, насправді, якщо ми... Я думаю, що тут треба по ситуації.
як бути, знаєш, тут як бути?
По ситуації треба дивитися. Якщо ти розумієш, ну, знаєш як, можна ж подивитися, чи та людина правда вмирає зараз, чи ні. Ну, тобто, якби вже
Шкалу критичності такої, да, певної мати для себе.
ситуації, да, тобто зважити всі за і проти. Якщо я зараз виберу цю знову людину, а в мене там були теж якісь свої плани, то що відбувається зі мною? Питання, що відбудеться зі мною тоді, якщо я вибираю зараз не себе, там, не своє те, що там зараз я запланувала.
Тут взагалі тоді таке виникає питання, коли я постійно допомагаю комусь, то кого я вибираю насправді? Чи взагалі є іноді в тому виборі, в принципі, я?
Так?
Там є якесь місце взагалі для мене?
Насправді, Наталія, я думаю, що ми завжди для себе це робимо, тому що все ж таки допомагаємо, щоб обілити себе, там, я не знаю.
Тільки чи з невротичної точки зору, да, чи з психічно здорової точки зору. Да?
Так, ну, знаєш, типу, ми все одно, навіть якщо допомагають, ж часто люди собі брешуть, що вони ж там роблять це для когось. Ні, роблять для себе, тому що вони в цьому теж отримують якусь вигоду. Це може теж бути з цієї сторони, щоб можна подивитися. Тому що там собі, я не знаю, погони доброї, там, я не знаю, кого там ще, доброї.
Ну, є добро, а є, наприклад, почуття провини, яке вмикається.
Провина.
Це все-таки невротичні якісь процеси, тобто так, можуть бути. Але чи варто то робити, якщо ти невротичний процес?
Так, тому тут
Знаєш, мені здається, що, ну, по-перше, да, давай, може, так, підведемо якусь певну черту.
підведемо, давай.
Те, що ти сказала перше, що ми всі повинні пам'ятати, що ми можемо казати ні. Ну, тобто ми не зобов'язані.
Так, це навчитися можна.
Так, ми не зобов'язані постійно комусь в чомусь допомагати.
Так.
Ми повинні зважати на певний наш ресурс.
Це обов'язково.
Є в нас, чи можемо ми, чи хочемо то робити, чи ні. Ну, все ж таки.
Я думаю, все ж таки дивитися на це постійно, бо коли це постійно, це все ж таки перекладання певної відповідальності, і мені здається, що все ж таки варто встановлювати, ну, там, межі. Якщо ви, ну, приймаєте якесь рішення, ну, то, можливо, варто для себе хоча б запитати, чому я це роблю. Щоб робити це усвідомлено.
Обов'язково.
Так, ви можете то робити, але з розумінням, чого я це роблю.
Так, це особливо гарне, це одне з основних питань, на що я це роблю. Тобто я зараз допомагаю, щоб допомогти, чи я допомагаю собі, чи да, що відбувається, ну, в цьому процесі.
Чому?
І от це ще хотіла ще до цього додати, що якраз ще гарно би було розуміти, ну, навіть якщо в таких ситуаціях там з близькими чи з друзями, тут якраз критичність ситуації розуміти, чи там, і віддавати відповідальність, оце ще навчитися обов'язково робити, тому що коли ми її забираємо, іноді, знаєш, людина звикає, що вона, ну, що вона не, ну, от як ти казала, що зручно ж, я не буду так це, знаєш, прийшов.
Зручно, не навчиться. І це, до речі, ще про те, що це ж може бути, ну, це знову ж таки, якщо ми розуміємо, чому ми так робимо, бо ми можемо ще це робити, намагаючись контролювати, ну, ці певні процеси.
Угу. Так, звичайно.
І також будемо то робити. І тоді варто мати для себе якісь певні оці критичні критерії, коли, ну, справді ця людина близька і вона правда потребує допомоги, не може без вас впоратися, без сторонньої допомоги, да, наприклад. Бо допомога ви можете це бути ви самі, а можливо, ну, ще якимось чином то можна вирішити, так? То мати якусь таку критичну історію. Але іноді, якщо ми відчуваємо, що та людина, ну, досить токсична, ми відчуваємо після кожної спроби щось нас запиту щось допомогти, і ми відчуваємо себе як гівно, вибачте, то, мабуть, варто казати все ж таки ні. Бо щось то не про допомогу і не про щось таке добре воно, якщо справді відчуття таке виникає.
Угу. Так, і наступна тема буде у нас, як все ж таки навчитися казати «ні» і не відчувати за це провину. Так? Хороша тема, до речі.
Так, саме без провини, бо ні можемо казати, а провину відчувати.
А провину відчувати, да, це теж. Коротше, приносьте всі запити в терапію, радимо ще також попрацювати, бо там дійсно в мене ця тема все одно, вона поєднується в мене з багатьма такими цими всередині Своїми конфліктами, і провина, і може це бути контроль, а я краще зроблю, чим всі, а якщо ще й допомогли, ну, коротше, там купа, там прям може бути клубочок такий, який можна розгледіти в допомозі, в розрізі допомагати іншим.
Так, але якщо вам то подобається, всі щасливі, та й не насолоджуйтесь.
Насолоджуйтесь. Якщо вам хочеться постійно бути в цих проблемках і їх вирішувати для когось, насолодіться тим, а якщо ні, то завжди маєте право сказати ні і вибрати себе.
Да. Як виснажитесь, ми вас чекаємо, да?
Так. А, да. Якщо вже ми виснажились, будь ласка, <laughs> приходьте до нас.
Да, друзі, напишіть, будь ласка, ваші коментарі, як ви вважаєте, варто чи ні, чи є такі люди в вашому оточенні, як ви з цим справляєтеся.
От.
І, будь ласка, поділіться нашим відео, підпишіться на наш канал, на канал Наталії Воронової, на канал мій. Будемо вам дуже вдячні. До побачення!
До побачення.